Христос воскрес! Нехай воскреснуть і наші серця та вся наша країна. Все своє життя святкувала Пасху язичницьку, і навіть і не знала цього, і була в прокляттях. Потім, коли виросла, прийшла жива церква до мене, та священники розповіли про те, що є Біблія, і от треба святкувати так, як написано в Слові Божому, а не так, як мені здається за потрібним, і навіть не так, як мені передала бабуся з дідусем. Більшість наших традицій, які ми робимо, це випікання куліча та фарбування яєць, не мають нічого спільного з настоящою християнською Пасхою, з Ісусом Христом, з Його Воскресінням, з моїм позбавленням від смерті, від аду, від проклятій. Нічого спільного, це сплошне язичество. І у мене таке просто питання, а до чого взагалі яйця до солодкої випічки? Я собі, ну, Пасха, тобто куліч цей, ми його випікаємо, ну а яйця тут до чого? Ну, до чого тут взагалі? От ми їмо десерт, якийсь там торт або морозиво, і ми до цього подаємо теж варені яйця? Ні. Ці варені яйця – це як був прообраз плодородності. І взагалі Великдень, це слово, воно означає ім'я богині плодородія. І язичники, вони випікає оцей хліб і фарбує оці всі яйця, це була така атрибутика реально для того, щоб поклонятися Богу плодородія. Але наш Бог, Бог неба і землі, наш Бог є Ісус Христос, не можна змішувати святого Ісуса Христа і різних богів, які, по суті, просто біси, і поклоняться і тим, і тим, і думають, що буде Царство Боже. Не буде ніякого Царства Божого, якщо ми будемо все змішувати. Тому що Господь каже, да буде ваше слово так, так або ні, ні. Якщо ти святкуєш свята, святкуй їх в чистоті і в праведності, так, як пише Слово Боже. А якщо ти святкуєш це в гріхи, то не святкуй взагалі. І хто взагалі в книзі Откровення пише, хто добавив або убавив щось із Слова Божого, той буде проклятий. Не треба удивлятися тепер, що наше життя, воно таке прокляте. Тому що ми святкуємо, не думаючи про смерть Ісуса Христа, а думаючи, як би напитися, нажратися і повеселитись. Це не настояща Пасха, це язичська Пасха. І треба від цього всього відмовитись, ставати частиною живої церкви, там, де вам розкажуть про те, що таке справжня Пасха. Амінь.